Європейські союзники України сподіваються, що Дональд Трамп не змусить Київ до невигідних переговорів з Росією, базуючи ці очікування на нещодавних приватних обговореннях. Водночас існує ризик раптових змін у його рішеннях, пишуть у виданні.
Посадовці зазначили, що представники команди Трампа були сприйнятливі до двох основних аргументів. По-перше, що новий американський лідер ризикує зазнати приниження, подібного до хаотичного виведення військ з Афганістану за адміністрації Джо Байдена, якщо він припинить підтримку Києва. І по-друге, що дозвіл Росії досягти перемоги лише заохотить Китай до розгляду більш агресивних кроків. Менш ніж за тиждень до вступу на посаду як сорок сьомого президента досі не зрозуміло, як Трамп поводитиметься з війною, що наближається до трирічної позначки. У той час, як члени його команди розглядають різні варіанти, чіткого плану для України, який можна було б реалізувати після інавгурації двадцятого січня, наразі немає, кажуть європейські та українські посадовці.